Дорога не місце для неуважності, особливо коли йдеться про дітей. У Могилеві-Подільському поліцейські разом із молоддю нагадали школярам: одна необережність на пішохідному переході – і все може змінитися за секунду. У межах ініціативи біля шкіл громади з'явилися попереджувальні написи.
Я вважаю, що ця акція є дуже корисною для молоді Могилева-Подільського, щоб діти бачили, коли переходять дорогу.
І були уважними.
І були уважними, дивились наліво і направо, як написано на трафареті.
Так, працівники поліції хочуть нагадати школярам: переходити дорогу треба уважно, щоб учні, вийшовши зі школи, не просто побачили знак «Пішохідний перехід», а на мить зупинилися і замість свайпу в TikTok озирнулись навколо.
Поліцейські Могилів-Подільського райвідділу поліції спільно з молодіжною радою проводимо акцію «Зупинись, озирнись» для пішоходів нашого міста. Біля пішохідних переходів будемо наносити графічні надписи «Зупинись, подивись ліворуч та праворуч», а також знак, який означає «Сховай мобільний телефон», для того, щоб привернути увагу пішоходів. Саме одна секунда вашої уваги може врятувати ваше життя. Тому ми закликаємо автомобілістів зупинятися біля пішохідних переходів біля навчальних закладів, а мешканців бути уважними і обережними при переході дороги.
Акція має на меті зменшити ризик ДТП за участі дітей та сформувати звичку. Перш ніж перейти дорогу, потрібно зосередитись. І хоча це звучить банально, щороку статистика вказує – більшість дитячих травм саме через неуважність. Відтак правоохоронці наголошують, важливо не просто навчити дитину переходити дорогу, а бути уважною та обережною, щоб бути в безпеці.